Всім-всім привіт! Сьогодні буде досить таке нетипове відео на Ютубі, але це цікава тема, яку я вирішила підняти ще в себе в Інстаграмі, але вирішила ще більш дати таку відкриту відповідь саме в Ютубі, щоб ви змогли краще зрозуміти думку, можливо, мої погляди. Тема сьогоднішнього нашого ролика – це чи є взагалі перспектива в інфобізі в Україні з даними, да, ситуаціями, що взагалі буде з людьми, які йдуть в медійність, чи настільки все категорично, і взагалі, чи є перспективи, чи будуть люди купляти в інфобізнесі. Дам вам спойлер, 100% да, але не у всіх. Тому сідайте зручніше, можете десь на фон, можливо, поставити, тому що, я думаю, відео не буде сильно довгим, але буде 100% цікавим. Я, власне, якщо хто мене не знає, я Андріана, я продюсер блогерів, експертів, я сама себе продюсую, я навчаю цьому. І, в принципі, я вже надивилася за 2,5 роки саме ситуації, да, в країні. Дуже багато ситуацій саме в інфобізі. Хтось ріс, хтось сильно падав і не міг встати, хтось вставав. І, в принципі, я розумію плюс-мінус, в чому проблеми, чому хтось може встати і піти далі, чому в когось купують, чому в когось купують дуже на бешені гроші, да, там мільйони доларів, сотні тисяч доларів, а хтось не може заробляти, не може продавати, і в чому взагалі проблема. Перше, що я хочу сказати, неочевидне, але я вважаю, що це 100% працює, бути чесним. Замітьте, як багато людей з початком кризи в Україні почали перевзуватись в то, що їм на перший погляд вигідно. І з часом ця картинка, вона дала про себе знати з негативної сторони. Я не хочу і, звичайно, не буду називати ніяких імен в цьому відео, там даже, можливо, даже прикладів якихось ви не почуєте від мене, тому що я вважаю, що це діло кожного, і я нікого не засуджую, я навпаки підтримую своїх колег і з тими, з ким я спілкуюсь. Що я хочу донести? Дуже важливо розуміти, що коли ви виходите в блог, і ви починаєте брехати, навіть якщо це якась мелоч, ну, типу, там, починаючи там з мови, можливо, з якихось то цінностей, можливо, ви в блозі робите так, а в житті робите зовсім інакше, і ви це робите заради картинки, да? І давайте я вам зараз просто дам все-таки один приклад. Чи помічали ви, що блогерів, які були з самого початку ситуації, вони були сильно там затопили за патріотизм, да? Я це тільки цю тему підніму, сильно за патріотизм, там, дуже яро це все висказувалось, п'яте, десяте. І потім через якийсь то термін вони роблять одну помилку якусь, одну. І їх починають просто завалювати говном, мішати їх з цим говном, реально обсирати, кенселити, ну, тобто все робити для того, щоб вони пропали.
І є друга ситуація, де експерт або блогер, я знаю і ту, і ту, і той, і той, как би, приклад, коли вони з самого початку, да, вони допомагали, але, можливо, не тільки на камеру, да, так скажемо, вони допомагали. Вони не сильно висказувались, сильно яро за якусь конкретну, там, от так, як я сказала, і не ніяк інакше, вони нікого не засуджували. Оце дуже важливо. І коли вони роблять якусь свою ситуацію, да, якісь свої вчинки, які, в принципі, наше суспільство почало вважати помилкою, їх за це не засуджують або засуджують дуже мало. Ви задавались питанням, чому так? А я вам відповім, тому що з самого початку вони були відвертими своєю аудиторією. Якщо, ну банально, да, якщо людина каже, що я буду слухати російську мову, то вона слухає, не скриває і немає такого, що її там десь спалили і все, треш, капець, кенселим. Я вирішила провести саме такий приклад, тому що на цьому прикладі ви найлегше зрозумієте мою думку. Моя думка, що ви в інфобізі, якщо ви вже вирішили продавати свої продукти, продюсером стати, чи ви, ну, просто націлені, да, заробляти з інстаграму, будьте щирими, будьте відвертими. Да, я розумію прекрасно, і що не все ви зараз можете сказати. Я теж багато чого не можу сказати, але я не засуджую. Я не мішаю з говном свій блог, щоб засудити кожного експерта, який, не знаю, там, розмовляє російською, чи там, ну не дай Бог, він продав свій курс одній росіянці. Да? Ну, тобто я не мішаю це з гамном і не висвітлюю. Але я знаю людей, які це роблять. І це експерти, які думають, що вони на цьому будуть виїжджати. А що потім стається? Та ви просто зробите одну малейшу херню, все. Вас просто помішають, опять же, вот ви будете просто, ви себе сотрете вообще со всього, розумієте? Тому що я все-таки не сильно, да, пропагандую саме цю духовну історію там в себе в блозі, на Ютубі, але то, що ви віддали, то ви і отримаєте. Тому, відповідаючи на питання, в кого будуть купляти, в кого буде велика фанатська база, в кого будуть високі охоплення, даже, да, в таку ситуацію, в того, хто не засуджує інших, не виливає оце дерьмо, і в того, хто щирий своєю аудиторією. Розумієте, є, звичайно, кордони. Звичайно, є ситуації, де легше промовчати або взагалі нічого, да, не говорити, але не засуджувати. Тому що була одна ситуація, коли один експерт, він засудив дуже сильно іншого за його вчинки, за її позицію, да, і якби потім сталася майже ідентична ситуація з нею, яку вона спочатку навіть не зрозуміла. І її просто, так скажемо, закенселили, да, популярним словом. Тому перша моя вам порада: гроші у вас будуть тільки тоді, коли ви перестанете оце от зациклюватись, а що вона, а як там мій конкурент зробив, от мій конкурент зробив якусь помилку, ми її зараз зачмиримо.
Це така собі ситуація, це така собі позиція, якщо чесно, тому будьте більш свідомими в цьому плані. Наступне, що я хочу вам сказати, висвітлюйте в своєму блозі користь, яка допоможе. Дивіться, з простими словами, раніше, до кризи в війні в Україні, наші експерти, вони, звичайно, ділились користю, це дуже класно працювало. У нас продавали люди саме на користі більше, да, на безплатних марафонах, безплатних вебінарах і так далі. Да, це все було і раніше. Але раніше ніби це не так користувалось прям попитом, знаєте. Раніше в нас в цілому інфобізнес не був настільки розширеним, і люди, в принципі, вони менше купували, вони 100% менше купували, але легше. Тобто раніше, це навіть є аналітика, яка показує, що ще в тому році для того, щоб людина купила, їй треба було всього лише 17 дотиків. На даний рік, в даному році їх треба вже 38. Тобто, розумієте, 38 разів людина має доторкнутися з вашим контентом, з вашими сторіс, з вами, офлайн, онлайн, з Ютубом, сторіс, Тіктоком, для того, щоб вона купила ваш продукт. 38 разів. Якщо брати 3 роки назад, цих касань, да, цих от дотиків було ну, буквально 5-7. І там, звичайно, було легше продавати. Ви могли просто робити це через сторіс, вийти на вебінар і так далі. Зараз трошки змінилось. Тому зараз моя вам порада: давайте більше користі, робіть більше дотиків, створюйте гібридну систему запусків, там не тільки, да, через сторіс. Робіть це через різні площадки, через різні методи. Це взагалі історія, да, оцих от гібридних запусків. Я її використовую вже, <laughs> ну, реально дуже давно, але ніби це тільки зараз починає набирати обертів, да? Ніби тільки зараз люди почали розуміти, що запуски можуть бути не тільки через сторіс, не тільки там через Інстаграм, через Рілси. Да? Але суть зараз не про це. Я хочу вам донести, що ви маєте давати більше користі, давати більше контента, працювати над цим, прям виділяти собі день і знімати YouTube, Telegram, записувати подкасти, робити розбори, давати лід-магніти, записувати сторіс. В оцю всю історію ви маєте це робити. Тільки так у вас буде якийсь толк. Тому що, знову ж таки, повторюю, тримайте в себе в голові, що 38 дотиків. От ви представте, це в дотики може відноситись все. Білборд, реклама в таргеті, реклама у блогера, ваш TikTok попавший, ваш YouTube, ваші сторіс, ваші рілзи, ваші пости, ваші розбори в Телеграмі. 38 дотиків. І тільки так людина купує. Це, звичайно, не всі, ну, 100% це не всі, але це аналітика, яка показує, що на даний момент відбувається. Тому моя вам порада: в наш час давайте багато користі. І давайте її, будь ласка, з посилом не негативного, а саме позитивного. Тому що я знаю, та я, власне, давайте так, я по своєму досвіду скажу, я людина, яка відписується від людей, які несуть тупо негатив, які на кожному кроці в них все щось не так, які конкурент не такий, продукт не такий, аудиторія не така, підписчики не такі, ринок не такий, погода не така. Я від кого відписуюсь, я не можу таке дивитись, я в цілому в житті, в мене такого немає, да?
Тому і вам рекомендую. Якщо ви хочете класних лояльних підписників, класних лояльних клієнтів, які будуть до вас повертатись, які будуть вас рекомендувати, створюйте позитивний контент, але корисний, але з позитивного ключа, так скажемо. От, це моя друга порада. Дуже вам рекомендую. Створіть нормальну вже наконец-то сітку, пропишіть нормальні лід-магніти, зробіть нормальні рілси, пропишіть собі нормальний контент-план на тіктоки, на телеграми, на сторіс, вийдіть наконец-то в YouTube. Мені здається, що це не потребує на перших етапах, якщо ви там сильно перфекціонізм, це не потребує на перших етапах якихось там бешених вкладень. Це просто вам дасть більше касань. Вот і все. І третя моя порада завжди, от на даний момент це дуже важливо. Пропрацюйте шлях вашого клієнта. Дивіться, представимо, що ваш клієнт купив у вас, наприклад, якийсь там міні-продукт, або, наприклад, консультацію, або, ну, відразу, можливо, зайшов на ваш флагманський продукт. Представили, да? От у вас є це, там, наприклад, Катя, ваш клієнт. Вона пройшла ваш продукт. Далі важливо з цією Катєю працювати далі. Дивіться, набагато легше зробити так, щоб ваша Катя купила у вас ще один продукт, чим прогріти нову Олю, да, образно підписчика, щоб вона купила той же продукт або якийсь то інший. Тому важливо працювати з базою ваших клієнтів, з базою ваших потенційних клієнтів. Якщо у вас Катя пройшла курс, спілкуйтесь з нею, допомагайте їй, виходьте з нею на зізвони. Я скажу вам відверто, в мене є клієнти, навіть от в академії, з якими вони, наприклад, не на тому тарифі, де я маю з ними зізванюватись особисто. З ними або зізванюється куратор на мастермайндах, або в них є зі мною мастермайнди групові раз в тиждень, але немає індивідуальних. Але коли я бачу, що людині реально потрібна допомога в тому, щоб я їй допомогла там, типу, розібратися з якимось то пунктиком чи ще щось. І я розумію, в принципі, що мені цей зізвон, ну, там, забере мене 20 хвилин часу, але я допоможу людині, і людина отримає вау-ефект, я це зроблю. Розумієте? І потім там цю Катю набагато легше донести їй цінність і прям взяти її за ручку, провести, наприклад, на преміальний продукт, на особисту роботу з вами. Важливий посил – працюйте з вашими клієнтами, допомагайте їм, запитуйте взагалі на декількох етапах роботи, як вам робота, що би ти би хотіла ще, що тобі не вистачає і так далі. Давайте то, що людині не вистачає. І зробіть так, щоб вона дійшла до результату. Це історія цими кейсами, результатами ваших людей, це взагалі така довга історія, да? Це дуже багато чого воно вам дасть в перспективі. Але якщо говорити саме про продажі, як на даний момент класно робити продажі, це продавати, в принципі, базі. Тобто ви набираєте нову базу, але ви працюєте із старою. Тобто у вас немає такого, що Катя прийшла один раз купила, їй там сподобалось чи не сподобалось, вона пішла. Ви набираєте по новій, знаєте. Тобто старайтесь і там, і тут, але створюйте таку бізнес Бізнес-модель, коли ви працюєте з вашими постійними клієнтами. Це класно працює в інфобізі, і я вважаю, що це буде тренд в 2025 році. Вот, тому що в нас люди, як я помічаю, привикли один раз продати, там сподобалось чи не сподобалось, це вже десяте питання. Вот. Тому це такі три моїх основних, що я би хотіла прям розкрити. В принципі, я б в сторіс цього не сильно розкрила, але от в Ютубі мені здається, що це я краще розкрила, чим в сторіс 100%. Вот. Тому діліться в коментах, що ви взагалі помічаєте, що зараз працює, що не працює. Якщо вам реально сподобалось відео, це просто відео в потокі, знаєте, вам тільки що виклала сторіс, зараз вже записала вам YouTube. Скріньте, викладайте мене в сторіс, відмічайте, я буду вас репостити собі, я буду вам дуже сильно вдячна. Для мене це реально найважливіший такий фідбек, тому що я розумію тоді, що вам подобається. Вот, ставте лайки, підписуйтесь. Вас всіх люблю, обіймаю, вас чекає дуже і дуже цікаві ролики на Ютубі. Я зайду з ноги. Все, всім пока!